Дуже видатна подія для ротарійців у всьому світі. Ми сьогодні знаходимося в гостях у е, дівчат, які є, е, представляють громадське об'єднання за сімейні цінності.
Мене звати Наталя Федорчук, я голова Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності. І це єдиний в Україні проєкт, який простір культурний, освітній, простір психологічного відновлення цінності, який створений мною і моїми однодумцями. От Іринка зараз тут знаходиться, і наші дівчата інші, яких зараз немає. Вітаючи вас такою визначною датою, я би хотіла сказати, ваша головна риса на сьогоднішній день, вона дуже рідкісна, але найбільш потрібна не тільки Україні, а всьому світові. Це благородство, внутрішнє благородство, благі за родом. Тобто це ті люди, які об'єднуються лише для того, щоб принести благо тим, хто його потребує. Ваша місія набагато більш важлива, як на мене, ніж ваше професійне життя. Ротарійці зібралися в нашому просторі цінності, бо наші організації разом дійсно і справді мають спільні цінності. І я вам щиро дякую.
Це від всі ці Ротарійської Сіті вашому.
Дякую. Боже, слухайте, Боже.
Да.
А ви представляєте, скільки людей сюди прийде, це побачить?